Сергій Калитюк – ветеран російсько-української війни. Після поранення у дві тисячі чотирнадцятому році пересувається на кріслі колісному. Розповідає, що вирішив відвідати декілька закладів у центрі міста і водночас перевірити їх на інклюзивність. Однією з таких локацій став Львівський муніципальний мистецький центр. Тут Сергій оглядає виставку про українську музику, ділиться враженнями про доступність будівлі.
Зайти є можливість, всередині пересуватись є можливість. Туалет також доступний. На вході добре ручку зробити, щоб людина сама закрила двері, бо там нема дотягу, от, і вона сама не закривається. Тому
Цей мистецький центр від моменту відкриття намагалися облаштувати доступним для всіх, не лише для людей, які пересуваються на кріслах, а й для незрячих, розповідає директорка центру Ляна Мицько.
Культура має бути доступною для людей в будь-якому стані. І це стосується тих, хто ходить на кріслах колісних. З одного боку, з іншого боку, працюємо теж із слабозорими, і з людьми з відсутнім зором. І, відповідно, ми робили контрастні кути з таких речей. В нас є тактильна мапа.
Після мистецького центру рухаємося площею Ринок, шукаючи інклюзивний заклад харчування. Та для цього Сергію доводиться оминати бруківку і дещо подовжувати маршрут. На одній з вулиць заходимо в паб. Сергієві показують столик, де він може не пересідати з крісла колісного. Нещодавно цей заклад зробили більш безбар'єрним, розповідає офіціант Вадим Устінов.
Ми покращили все, починаючи з входу, з входу, потім туалет, рівна підлога, столи. Все, людина може зайти, створити, ну, скористатися санвузлом, просто так, не ставши навіть відвідувачем, і вільно переміщатись. У нас всі столи або бокова посадка може бути тут, або є один стіл, де людина може сісти за стіл.
Запитуємо у Сергія Калитюка, наскільки йому зручно було потрапити у цей заклад.
саме в закладі гарні умови, досить широкі проходи, доступний санвузол. Єдине, що саме дійти сюди ну, не так комфортно, як хотілося би, бо треба переходити все рівно через брусчатку, через там якісь бордюри.
Зараз на площі Ринок облаштовують так звані доріжки доступності за гроші благодійників. Для цього переукладають та шліфують частину бруківки, аби зробити її більш рівнішою та зручнішою для пересування. Також Львівський туристичний офіс розробив мапу доступності, де позначені інклюзивні готелі, кафе, ресторани, музеї та інші місця. Загалом близько сотні, розповідає керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Там є кілька категорій. Категорії – це є кафе і ресторани, це готелі. Готелі також є дві категорії. Це готелі, в яких є номер для людей з інвалідністю, а також ми зараз активно працюємо з готелями для, про те, щоб їхній вхід був доступний і також у їхньому холі була вбиральня загального користування, безбар'єрна.
Крім того, за словами Христини Лебедь, від літа минулого року у Львові тривають навчання для готельєрів і рестораторів щодо доступності та безбар'єрності. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.